Вітаю вас, колеги-моделісти, а я продовжую робити огляд на моделі, виробником яких є українські компанії. Тепер у мене на черзі модель від фірми Dora Wings. Це відносно молода українська компанія, вона існує з 2017 року і начебто пройшло вже 7 років, але відносно того ж ICM, то це молода компанія, а якщо брати історію Тамії, то Dora Wings взагалі це такий дитина навіть ще до школи тільки збирається. Чому я раніше не збирав моделі від Dora Wings? Не тому, що вони якісь погані, але у них дуже цікаві прототипи літаків, які вони вибирають для того, щоб створити модель. Бо я такий моделіст зібрати, пофарбувати, але історію матчастину я не дуже знаю. І ще якщо я займаюся якоюсь моделлю, то я намагаюся вивчати матчастину, трохи історію, але є дуже багато літаків, які я насправді навіть не чув, що такі існують. І от, наприклад, літаки, я навіть не знаю, як це прочитати, це з каталогу Dora Wings. І коли я бачу, що в магазині продаються моделі цих літаків, ну вони мене не дуже цікавили, бо я не знаю, що це за літак, де він був. Це грає, мабуть, погану роль для інших моделістів. Це досвідчені моделісти, які вже там все позбирали, їм цікаво, або моделісти, які вивчають історію техніки, їм буде цікаво, вони знають, що це за прототипи, і їм цікаво буде зібрати. Але такий посередній або моделіст, який тільки починає свою кар'єру в цьому хобі, він буде вибирати ті моделі, які на слуху. І це будуть якісь месершміти, але і тут ми бачимо, що це Мессершмітт серії АБ, це самий початок, це модель ще 30-х років, до початку Другої світової війни. В цілому моделісти більш цікавляться або технікою Другої світової, і то сторін, які найбільш приймали в цьому участь, це американська техніка, радянська техніка та німецька техніка. Тобто там Т-34, Пантера, Тигр, Шерман, це у всіх на слуху, це бачать модель, вони її збирають. А от всі інші моделі техніки проходять повз. Ну і так і сучасна техніка теж, яка у всіх на слуху. Це Міги, Сушки, F-16, F-18, те, що всі знають. Навіть мені здається, що усілякі там Торнадо або Рафаелі, вони теж не користуються популярністю. Якщо я не правий, то поправте мене. Але давайте тепер більш детальніше розглянемо цю модель. Це я купив, це насправді найдешевший набір від Dora Wings, він у 72-му масштабі. На сайті DoraWings він коштує 15 євро. У цього виробника є моделі в 72-му масштабі, є у 48-му і, мабуть, в іншому. Я далі не дивився, можете перейти на сайт. Посилання буде в опису під відео. Можете самі роздивитися, які моделі в них є. Компанія випускає моделі літаків, бронетехніки я в них не побачив, так що це більш для авіаторів. Давайте тепер розглянемо, що там всередині.
О, не знаю, це, мабуть, магазин поклав. Так, що ми бачимо? Ми бачимо, що все запаковано. Ми бачимо, що все запаковано в один пакет. Відкриваємо. Інструкція. Інструкція кольорова. Так, це ми потім вернемося. Так, кольорова інструкція у вигляді книжечки не прошитої. Чи ні? Не зрозумію, це один, а, це два листи. Намальовано все схематично. На перший погляд все зрозуміло, але це треба вже під час збірки дивитися, що і як. Тут не зрозуміло, це чорно-біла інструкція або схема фарбування літака. Теж я не пам'ятаю на пам'ять РЛМ-01 та РЛМ-79, які це кольори. Але на останній сторінці, де кольорова схема для інших прототипів, як ми бачимо, це на Іспанію 38, 38, а це перші теж Іспанія, і теж Іспанія 37, 37 роки. Тобто буде моєму ішачкові, який вже збирав, напарник. Ну, як напарник. Щось мені підказує, що вони не дуже товаришували в ті роки. Ось така у нас інструкція англійською мовою. Кольори не прив'язуються до якогось виробника фарб, а прив'язуються до кольорів, які існували. Це РЛМи, німецькі кольори. Тобто треба дивитися вже в інтернеті і підбирати фарби того виробника, який вам більше подобається. У мене це Тамія Боганза, і я буду мішати. Мішати на око, ті кольори може вийдуть, може ні. Так, відкладаємо інструкцію. Літник з фонарем запакований окремо. І ще ми бачимо 1, 2, 3 літника цього літака. Далі у нас є такий пакетик. Тут є декаль. Декаль надрукована на перший погляд дуже добре. Є декаль приборки, якщо я не помиляюсь. Є навіть, це не зрозуміло, що то. І це теж приборка, чи що це. Що? Ну, це треба вже буде дивитися по інструкцію. Виробник Dora Wings. Маю надію, що всі сучасні виробники використовують нормальні декалі для своїх моделей. Потім у комплекті є смоляна деталька, також є набір фототравлення і набір масок на фонарь. І це я дуже полюбляю. Тож ми маємо в одному наборі деталі для моделі, маски, фототравлення і навіть щось із смоли, що говорить про те, що виробник, мабуть, дуже переймається деталізацією своїх моделей, і тому ось він надає деталь зі смоли.
Ну і фототравлення. Фототравлені представлені ніші шасі, а ось на літниках я їх не бачу. Це говорить ще, що модель більш зайде, мабуть, досвідченим моделістам. Але враховуючи невелику ціну, то, мабуть, новачки, в яких вже є якийсь досвід збирання моделей, вони можуть якраз от пробувати перший раз поработати з фототравленням. Тут я маю зробити невеликий відступ, тому що вже на етапах монтажу я помітив, що на всіх літниках цієї моделі стоїть позначка AMG, AMG. І спочатку я подумав, що це перепак моделі Messerschmitt AMG від Dora Wings, тобто навпаки, ну, Dora Wings перепакувала. Але потім я почитав інформацію в інтернеті про компанію AMG, і це також українська компанія. Скоріш за все, це був спільний проєкт, наскільки я зрозумів, від компанії Dora Wings і AMG. На жаль, більш точну інформацію я зараз сказати не можу, тому що представник компанії Dora Wings зараз знаходиться на передовій і боронить нашу країну. Так що давайте побажаємо йому успіхів, щоб він повернувся додому. А я продовжую свій огляд, так як він в принципі, не вибивається з тематики про українських виробників моделей. Тепер розглянемо літники. Ми бачимо, на фюзеляжі зроблений вже двигун. Можливо, можна буде зробити модель з відкритим капотом. Це мені нагадує модель від Special Hobby, яку я робив, відео в мене є на каналі. Але Special Hobby зробив downgrade моделі від Едуарда. Тобі ж він переробив літники 48-го масштабу під 72-й. Це ж власна розробка Dora Wings, наскільки я знаю. Відлита доволі якісно. Єдине, що може бути недостатньо, це клепки. Але деякі моделісти вважають, що клепка там не дуже потрібна у 72-му масштабі, що, можливо, її навіть і не було видно, а тим паче на 72-му. Або хто захоче, може її накатати. Ну, якщо подивитися на оці ось дрібні деталі, зараз я вам все збільшу, то відлито все чітко, облою немає, а ось трошки є, але це так, пару разів ножиком черканути. Є педалі навіть я бачу, дуже багато дрібних, але все гладенько, все чітко. Збираємось можна перевірити тільки під час збірки. Якщо це приборна дошка, то вона зроблена без приборів. Але може приборна дошка є на травленні. Теж не бачу. Ну таке, воно в кабіні не дуже буде і видно, але б хотілося, щоб були якісь виступаючі прибори. Так, давайте зараз подивимося, як робиться приборна панель. У цього літака така гладка панель, на яку приварюються декалі. Ну, подивимося, як воно буде виглядати. Ну, думаю, що не є критично. Якби це було у 48-му масштабі, я б зразу поставив би жирний мінус. Але у 72-му, ну там таке, все не дуже і видно. І останній літник — це нижня частина крила. Так, стабілізатори.
Кіль відразу відлитий на літніку з корпусом. Тут ми бачимо всередині кокпіту вже відлиті якісь прибори. В цій моделі я бачу зразу виробник розраховує на більш досвідчених моделістів, які хочуть заморочитись, зробити модельку схожу на справжній літак. І тому відразу дають ось це травло. Це може відштовхнути початківців, як я вже казав, але я вам даю пораду, не лякайтеся, а беріть і пробуйте. Тобі ж краще тренуватися роботою з фототравленням на таких моделей, чим, як буває, я таким грішив, новачки купляють найкрутішу модель за багато грошей, а потім воно збирається якось не так гарно, як вони це думали. Так що цю модель я дуже рекомендую. По-перше, те, що я бачу, воно виглядає якісно, воно виглядає цікаво. Можливо, я потренуюся і на ній зроблю клепку, бо клепку я теж не дуже вмію катати. І по-друге, якщо ви в цей наш складний час, час війни, хочете підтримати економіку країни, і ви все одно збираєте моделі, то намагайтесь вибирати саме українських виробників. Про ClearProp я вже розповідав. Далі у нас є DoraWings, ICM, ну всі знають, Miniart знають багато, не знаю, якщо ви не знаєте Miniart, напишіть, будь ласка, мені в коментарях про це. А було б ще б добре, якщо б ви написали, яких українських виробників ви взагалі знаєте, але чур не гуглити, а просто написати з власного досвіду. А я буду продовжувати робити огляди на різних українських виробників. Не знаю, як часто це буде в мене виходити, бо воно потребує таких грошей, модель треба купити, а потім ще зібрати, і це фарби, і то все. Але я буду намагатися все ж таки підтримувати наших і робити ось таку безкоштовну їм рекламу. Але це не є реклама, це просто огляд, бо яка різниця оглядати якусь Тамію, але Тамію всі все знають про неї, і воно навіть не дуже цікаво, бо навіщо купувати і підтримувати іноземних виробників, якщо у нас є власні. І їх насправді дуже багато в Україні, дуже багато виробників, які випускають дуже якісні моделі. І ось ClearProf, з яким я вже стикався, тепер от DoraWings я зберу, вам розповім. Там ще є WingSikit, який начебто випустив найкращого Мессершмітта у 48-му масштабі. Ось якось так. А я буду завершувати огляд. Ставимо лайк, пишемо комент. Те, що я вас просив, обов'язково пишемо, бо мені буде цікаво почитати, хто мене дивиться і яку власну думку він про це має. Чекаємо на збірку фарбування цієї моделі. Не скажу, коли вона вийде, але в мене буде ще інше відео. Зостаємося на зв'язку. Всім мирного неба. До зустрічі!